шостого грудня свій день народження святкує музикант, вокаліст, засновник та незмінний учасник Ace of Base Ульф Екберг. Сьогодні йому виповнюється сорок. З нагоди іменин Ульфа ми згадуємо кілька цікавих фактів про музиканта та його групу. Ace of Base були засновані дев'яностого року. До того, як учасники зупинились на назві Ace of Base, вони іменували себе Калінін Проспект. Вони – це Ульф Екберг та його друг Йонас Бергрен. Саме ці двоє і організували команду, хіти якої вже згодом співатиме увесь світ. Та аби все склалось так, як є на сьогодні, Йонас запросив до групи двох своїх сестер – Дженні і Лін. У себе на батьківщині у Швеції гурт стає популярним після релізу дебютного треку Wheel of Fortune.
What you gonna tell your dad? It's like a wheel of fortune. What you gonna tell your dad if this wheel lets you down? My love is my ending, and you might be fuel.
Зважаючи на позитивну реакцію аудиторії, команда вирішує одразу ж збирати матеріал на перший студійник, вихід якого відбувся дев'яносто третього. Назва платівка Happy Nation The Sign. Диск, після якого про гурт заговорили на усіх континентах, а треки з платівки стали невід'ємною частиною музичної історії дев'яностих.
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect match.
На сьогодні на рахунку команди вісім платівок, за які їх нагороджували та номінували на Греммі, American World та Billboard Music Awards. Та незважаючи на шалений успіх на музичному поприщі, жовті ЗМІ не могли вгамуватися, вигадуючи за кожної нагоди міфи про учасників гурту. І ви вже напевне здогадались, що в центрі пліток завжди був Ульф. Одні таблоїди жували його приналежність до нацистської організації у молодості, інші називали його неонацистським скінхедом. Кінець цій багнюці поставив сам Ульф, розповівши усе про своє життя в одному з інтерв'ю шведській газеті. Ми ж, ставлячи крапку у розмові про Ульфа та його гурт, вітаємо Екберга з днем народження та бажаємо жити у Happy Nation і музиканту, і його слухачам.
Come through and I will dance with you. Tell we've gone too far.